Мої хороші, всім величезний привіт! Перепрошую, я давно не знімала відео, бо в мене було багато справ. Але сподіваюся, що я повернулася і я назбирала різні баночки, які використала раніше. Тому зараз у нас відео мої порожні баночки минулого місяця, тобто січня. І трішки більше, ніж січня. Почнімо з дезодорантів. У мене, як зазвичай, це Dove. Я хворіла і тому також не змогла знімати відео. Ліки, горло ін. Це, здається, моя мама привезла з Казахстану, але я бачу, що виробник Болгарія. Наступний засіб був це баночка від маски для волосся від Garnier.
Касторова олія і мигдаль, зміцнююча маска для слабкого, схильного до випадіння волосся. Як бачите, вона в мене у білому такому осадку, осадок такий має, це від води. Бо дуже довго стояла, а всередині вона аж фокус поїхав. Від того, яка вона всередині гарна. А зазвичай такі баночки я потім ще залишаю і використовую, коли перекладаю шампунь або бальзам, масочку з одного, з однієї незручної ємності, ось, наприклад, таку. З такою мені завжди зручніше щось діставати. Про цю маску я не можу сказати, щоб вона мені сподобалась і не сподобалась. Вона для мене вийшла ніяка. Ну, таке, мабуть, теж буває. Ну, я не думаю, що я її ще раз придбаю. Скоріше за все, вона мені просто не підійшла. А в мене закінчилась зубна паста. Чищу я два рази на день, це зранку і ввечері. А я взагалі хочу відійти від цих всіх зубних паст, які я використовую, і придбати більш якісніші, які підходять для моїх зубів. Лісовий бальзам, здається, це остання вже, яка в мене була. І ще так, ось така закінчена, точніше, вона на стадії закінчення, це Colgate Max White. Від цієї зубної пасти я теж хочу відійти. Думаю, я замовлю зубні пасти і зніму вам відео, які зубні пасти я обрала. Ось, мінус ці дві.
Також я закінчила свій один з улюблених кремів під очі. Він був взагалі довгий. І це Andalou Natural з а, придбала на iHerb дуже давно. Дефокус. Цей кремушок мені подобався. І є таке в мене, що буває алергія, але на нього конкретно не було. Бо якось теж замовила на iHerb і вийшло так, що намазала під очі, думала, все добре, а в мене почалася алергія. Мені повезло, що дуже, що дуже швидко вона закінчилася. Навіть без використання ліків. А як не смішно, зубна щітка. Я купую м'які, мені парадонт, лікар, порадив купувати будь-які м'які щітки, але головне не середні та не жорсткі. І ось ці, звичайні, я купую взагалі в Аврорі. Вони бувають різних кольорів. Не пам'ятаю, яка була ця, бачите, м'яка. І коштує вона дуже дешево. Нарікань в мене немає. Головне питання тільки до зубної пасти. Таке. А далі в мене закінчилося, закінчилося мило. Ось. Це був бренд є Шик. І воно мені не сподобалося. Я дуже рада, що воно закінчилось. Якось я не знаю. Я, наприклад, я не пам'ятаю, що я готувала. Ну, коротше, буває, що залишається на руках там запах, або, я не знаю, або смивки з нігтів, або якихось продуктів. Я мою цим милом руки, і після нього в мене руки, руки не пахнуть там свіжістю або милом, а пахнуть так само, ніби я не використовувала. Це якось дивно для мене, тому воно мені не сподобалось. Але упаковка гарна. Взагалі-то пахло воно добре.
В мене закінчились дві пачки серветок. Ось це перша. Як я вже говорила, обожнюю серветки з клапаном. Сніжна пан... панда. Вологі серветки. сімдесят дві штуки серветок для немовлят. Але я їх використовувала як звичайні. До речі, я раніше ніколи не думала, що так багато буду користуватися вологими серветками вдома. Мені дуже подобається текстура. І дуже мила панда. А друга упаковка це вже вона з Аврори. Так само з клапаном, але якість цих серветок, звичайно, гірша. Ну, іноді такі теж потрібні. Тут вже сто штучок, також з клапаном. Подивимось, можливо, я більше не буду там купувати. Дизайн прикольний. І останнє це крем для рук. Я не знаю, хто виробник, але крем не такий вже поганий. Все, що я зрозуміла, що мені подобаються крема маленьких форматів. Вистачає надовго. І саме головне, не приїдаються. Так, і на цьому все. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Бережіть себе та своїх рідних. Всім па-па!